Вранці ворог спрямував ракети по Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій та Хмельницькій областях. Наші захисники знищили 8 шахедів та 18 крилатих ракет. Але є й влучання. На Харківщині у місті Зміїв снаряд поцілив у приватний сектор.
Було нанесено два ракетні удари попередньо типами С-300. Це приватний житловий сектор, там немає ані підприємства, ані тим більше військової інфраструктури тощо.
Рятувальники дістали з-під завалів трьох літніх людей. Одна жінка загинула. А в самому Харкові росіяни вдарили по промоб'єктах. Рятувальники гасять пожежі. Одна людина травмована. Ворог поцілив і по навчальному закладу. Це вже третє пошкодження від початку війни.
Зателефонував сторож, повідомив про те, що сталося тут, що зруйновані корпуси. Спасибі, що він опустився вниз і його життя було в безпеці. Знищені всі майстерні, знищений навчальний корпус, спортивні зали і навчальні класи.
У Запоріжжі зафіксували щонайменше 5 прильотів. Ворог бив крилатими та балістичними ракетами по житлових районах. Попередньо у Запоріжжі 4 людини поранені, одна у важкому стані. У багатоповерхівках повибивало вікна, пошкоджені також 6 приватних будинків.
Страх, такий страх, що я ж присіла і перепугалась, у мене серце заколотало, і я стала трястись, думаю, боже, чи на мене це зараз оце з дев'ятого етажа я піду на низ.
Вибухи лунали і на Хмельниччині, є влучання в об'єкти цивільної інфраструктури.
Була пожежа, яку локалізували підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій. На превеликий жаль, маємо двох загиблих людей. Це чоловіки 1947 та 1964 років народження.
Рятувальники продовжують розбирати завали та ліквідовувати наслідки ворожого удару. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.